Всіх вітаю! Продовжуємо проходити Age of History три, Галицько-Волинське князівство, двадцять сьоме лютого тисяча двісті п'ятдесят сьомий рік. Так, ну ми просто поки що продовжуємо нарощувати економічний і військовий потенціал. Думаю, поки що це буде виглядати саме так. Ліміт полків прокачуємо. У нас просто е, експансія поки що велика. Ми не готові поки що воювати проти коаліції. <clears throat> Ну, ми вже дуже сильні, нам... Нас уже нікому не спинити. Абсолютно нікому. А перше місце ще досі не ми. Сун якийсь. Ох ти ж Китай який здоровий. Ну там нема чого з ними воювати взагалі, я так бачу. Отако пройдемо до них через степи. А може вже й не треба буде. Побачимо, <clears throat> одним словом. А зараз просто збираємо гроші на укріплення. Будемо все-таки готуватися вже потроху до е, цієї. До війни з коаліцією. Ми можемо прокачувати військову академію, в принципі. Прокачаємо суд, мабуть. Ні, ні, ні. Почекаємо. Почекаємо, просто почекаємо. Зробимо військову академію для генералів. Військову академію. Краще військову академію. А потім для генералів. <clears throat> Так. Ой, мене щось, мабуть, погано чути. М. Так, секундочку. Так має бути краще. Ну, коментувати поки що нічого не буду, тому що воно не має сенсу. Зараз треба трошки. Е...
Так, це тридцять, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, чотири, тридцять шість, сорок. Так, сорок. Ага, ні. Так, давайте ми отак, отак от зробимо. Через Shift можна п'ятьох зразу. Тако. Кінний стрілець. Кінний стрілець. Так. Так, в принципі, у нас є ще, ще третя армія. Або можна розділити армію таким чином, щоб було дві, дві сильні, дуже сильні армії. Ну, я думаю, немає сенсу поки що. Так. <clears throat> Я думаю, що у нас вже... А, трошки вже зменшилася експансія. Треба думати, куди рухати. Мабуть, на Богемію. На Польщу сюди. На Прус, Пру, Прусів оцих взяти. Тому що вони щось дуже сильно багато на себе беруть. Збираємо армію. Все. Вони здохли. Отако просто робимо. І все. Давайте Богемію, мабуть.
Так. В віковій спадщині щось, мабуть, ще можна взяти. Ага. Армійська традиція. Або ж атаку генералів. Генералів візьмемо. Генералів ветеранів. Ой, чомусь у нас дуже пішло вниз. Чомусь дуже пішло вниз. Так. А ну, почекай. Об'єднуємо всі частини. Розділяємо навпіл. Розформувати. Мабуть, треба, тому що... Розформувати. Ага. Чомусь я поспішив, щось там у нас погано сталося. Так, ну вже плюс, пішов плюс. Це добре. Давайте. Оголошуємо війну. Почекаємо. Можемо почекати трошки. О, диво світу. Це добре. Має радника у нас. Ага.
Ага, все добре. Так, а ну. Ну, я думаю, що, що вже ми можемо починати атаку на Богемію. Якщо не вже, то зовсім скоро. Богемію треба взяти дуже багато земель. Е, що там? Спадок. Треба взяти оподаткування, тому що зовсім все погано з грошима. Давайте, мабуть, почнемо. Просто знищили. Все. Зараз ми чук-чук-чук-чук, та й все. Та й немає Богемії. Все. Ну, сильно нагліть не будемо, тому що... Тому що, тому що. Тому що не будемо. Жік. Висунути вимоги. Все. Коаліції немає. Землі, земель ми взя-, багато, багато взяли. Тому потихеньку. Зараз. Ми так. Ага. Добре. Так, мабуть, ану, дерево технологій. Йдемо в вибіркову службу. Потихеньку. По-іншому не можемо. Краще військової. А, мабуть, через те, що я покращив військову академію. Добре. Через то у нас. Ану. Підтримка провінцій. Ага. У нас багато. Ой. Буде погано. Взяв я на себе багато. Багато взяв. Ну, ну будемо чекати тепер, поки гроші з'являться в нас. <clears throat> Переваги якісь конкретні треба брати. Які, я не знаю, рівень. Економічні, мабуть, все-таки, тому що адміністративні. Порадників. Прибуток. Мабуть, візьмемо відсотки по позиці треті, потім візьмемо позику. Мені здається, це буде нормально. Ой-ой-ой. Тут від Візантії відділилися. Спадок цивілізації якийсь. Так, тисяча. Щось за тисячу взяти можна. Або. О, візьмемо дипломатичну витонченість. Будемо по позиках сидіти. <laughs> Так, о, це, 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 це не цікаво. Оце я Прусію взяв і, мабуть, через то воно так мені дало. Чомусь було нормально, а стало дуже погано в економічному плані. Але нічого. Все ж таки ми йдемо нормально, друге місце. Трошки фінансові складнощі, то нічого. Вона у нас сильна армія. Тому Мені здається, що нормально все буде. Ну, я думаю, на цьому теж можна завершувати. Знову ж таки, всіх бажаю всім гарного дня, вечора, ночі. Смачного, хто їсть. Бувайте всі здорові. Хай у вас все буде добре. До нових зустрічей.